Ех, щось починаю майструвати, робити, потім пригадую, що я ж блогер який не який, канал відкрив. І посеред роботи пригадую про камеру і про все інше. Дерев'яну основу зробити, думаю, це просто. Кусочок фанери, можна досточки, якщо у вас є. Я вже змінив от старі, ті, що були, вони постиралися вже погано, я їх отак приклеїв низ до верху. І ще щось там, якщо якусь запчастину треба буде, то можна шліфанути. Так, а зараз буду робити заміну отаким для манікюра. Це я також вчора замінив. У мене ще є одна незамінена. Так, це я вирізав, вже можна клеїти. І так, от сюди. Значить, що ми робимо? Тут у нас є пластина стальна. Стальна пластина, яка згинається. Чому саме пластина? Тому що треба, щоб вона була тоненька, ця пилочка. Пластину там, ну, будь-що. От в мене є така китайська там за копійки лінійка з AliExpress, з неї можна, та ну будь-що, кого що буде під рукою. Так, значить, тут ми вже вирізали один зразок, вирізаємо інший. Вирізати також можна по-різному. Наждачного паперу накупив різних, різних, різних номерів. І 150-ка тут є, 80-ка, 180-ка, 120-ка. Є такі в бухтах. В общем, кому що. Я зараз тут одна сторона грубша, шліфувальна. Отут вона. Я сюди використовував 80-ку. А вже на шліфувальну, та, що зачищає, розгладжує, я сюди вже використовував 150-ку. Це такі найбільш зручні номери. Для педикюра тут 150-ка, а тут 180-ка. Це теж так. Може, комусь інші подобаються номери, то можна використовувати інші. І так, нам потрібна ще одна 150-ка. Лист, наприклад, такий. Беремо ніж канцелярський. Так, трошки Незручно з камерою, нічого, впораємось. Прикладаємо. Можна вводити олівцем, ручкою, будь-чим, і потім ножницями вирізати. І на досточці отак канцелярським ножем. Так, є. Є. І ця сторона у нас нерівна, ми її також трошки підрівняємо. До кінця не прорізали, значить, ніж вже тупенький. Треба одну не лезо. Обезжирюємо. Я використовую, ніяка не реклама, використовую отакий розчинник Калоша. Він органічний. Я, чесно кажучи, мій розум відмовляється розуміти, як органікою можна розчиняти неорганіку. Ну, але в крайньому випадку запах в нього менш різкий. Так, ту сторону, яку ми будемо наклеювати, ми обезжирюємо. Клей використовуємо можна будь-який вологостійкий. У мене є отакий китайський, також з AliExpress. В нього зручний носик, зручне нанесення таке. Ну, в общем, можна десь зараз використовувати крос, мені подобається. Я і взуття ним клею, і от на нових упаковках чомусь тут тільки є в інструкції тільки холодний метод склеювання. А насправді, ну, на старих ще там років 7-8 тому, там був і гарячий метод склеювання. Тут просто треба намазати дві частини тонким шаром, покласти, щоб воно пролежало там хвилин 5, і тоді притиснути міцно дві сторони. На старих, там, де був гарячий метод склеювання, там Можна було наносимо, в інструкції було написано, наносимо перший тонкий слой, залишаємо на 5 хвилин, висихає, наносимо другий також тонкий шар, залишаємо на 3-5 хвилин, потім беремо фен, нагріваємо до 60 градусів. Ну, я брав звичайний навіть у дружини фен, тому що, ну, будівельний в мене був тоді ще без регулятора, і він палив би. Тепер вже я з регулятором, звичайно, я можу і тим. Так, нанесли. Треба. Це я так спонтанно вирішив робити, коли я треба буде наступного разу, я візьму, обіцяю, візьму пензлик, щоб пальцями не мазати, оце естетику не портити. І просто його прикладаю, беру звичайні ножниці і отак по краю обрізаю. Все, одна сторона готова. Розпочав цей процес ще вчора, але 180 в мене була лише жовтого кольору. Ну, можна будь-який кольор, звичайно. І причому це не вологостійка. Бажано таке якусь крепшу. Ну, і мені що не сподобалось, що вона швидко вимазується жовта. Тому я вчора вечором зайшов в магазин і прикупив вологостійкої і темного кольору. Знімаємо таким чином старе. Так, є. 150 номер у нас є заготівочка. Значить, ми беремо, шукаємо 180. 180 номер.
Наносимо клей, прикладаємо. Інший бік. Де вже у нас був клей, і де я знімаю, я навіть не обезжирюю. Тут така клейка основа залишається. І на ній достатньо якісно тримається новий шар клею. Дуже проста процедура, але ці пилочки, вони надзвичайно якісні порівняно з тими, які продаються металевими, там пласт. Зараз їх, в мене дружина просто займається. Це я роблю для домашнього користування, для себе. А дружина професійно займається цим, і у неї там одноразові, всякі різні. Ну, звичайно, що це для безпеки клієнтів використовується. А якщо от, ну, вони не такі зручні. Отакий китайський ліхтарик переробив собі під акумулятор від одноразки, цигарки маю на увазі. Поставив сюди, тут трошки навіть місця було замало, тому довелося от тут трошки переробити. Але тепер заряджається Type-C і його надовго вистачає, батарейки не треба замінювати.
Всі отакі гаджети намагаюся перевести на акумулятори. Обов'язково зніму відео, щось буду переробляти. Якщо в когось є якісь ідеї саморобок, можливо, хтось сам робить, діліться, будь ласка, пишіть в коментах, давайте ссылки. З задоволенням спробую якісь ваші ідеї. Можу зняти. Це все саморобки, я до них не готуюся, так, що спеціально там. От як є, так роблю і так і знімаю. Це не для контенту, як кажуть, а пилочки. От вони постиралися. Дружина каже, я там майстра поміняю. Так кажу, навіщо? Платити гроші. Наприклад, поміняти от на цих оці для рук, для манікюра, коштує 40 гривнів. От. А от такі вже ці, що для педикюра, ці вже по 150 гривень, поміняти на них наждачку. Ну, це ж можна самому зробити. Тепер у мене є отам такий імпровізований прес. Ми зараз туди їх покладемо. І так, одна і друга. Одна і друга. Одна. І вантажик зверху. Будь-що. Ну, цього буде достатньо.
Буквально там годинку, щоб воно постояло, щоб клей просто розтікся рівномірно під шкіркою шліфувальною. І можна знімати, далі він досохне вже в таких умовах. Дякую за увагу. Всім мира і добра.